Коротше, купив собі я таку пахучку у вигляді касети, да? Лимонна, всі діла, все так круто, круто. чотири євро було, в Словакії купив. Ну, що ви хочу? Що вам хочу сказати? Повне гівно. Просто гуно, гіно, лайно, кал просто. Бо, по-перше, не пахне, пройшла доба, і вона вже не пахне, розумієте, вообще, вообще не пахне. Ну, в общем, йду в супермаркет, бо цюнчка якусь закінчилося цей м- супчики, то йду, та й вже три дні людей не бачив на вулиці з цими ремонтами, вже, слава Богу, закінчені ремонти. Вже, слава Богу, тому йду в супермаркет і вже буду потроху-потроху повертатися в YouTube. Перегляди щось, знаєте. Так, і не з'явилися дуже. Наша тротуарна плиточка нас чекає в двір. Тому ось так пройшли мої дні, дуже насичено. Все болить. О, Боже, це вже тридцять плюс, це вже просто... На рано вообще жопа, мене так боліли ноги. Не ноги, так, знаєте, крутили, крутили, ніби на погоду. Ну, то вже старость, тридцять плюс, то вже піше припало. Вот, так що всім гарного дня, бажаю, скоро повернуся вже з якимись новими ідеями, буду щось знімати. Тому не втрачаємо зв'язок. Всіх люблю, обняв, поцілував. І не купуйте таку пахучку. Е, це фальш.